Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот вісімнадцять. За даними Державної служби статистики, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року в Україні постійно проживало сорок одна ціла сімнадцять сотих мільйон людей. З них двадцять вісім цілих шістдесят дев'ять сотих мільйонів – жителі міст. Скільки відсотків усього населення в Україні становить міське населення? Відповідь округліть до десятих. Добре, починаємо. Спочатку треба скласти скорочену умову. Всього населення України сорок одна ціла сімнадцять сотих мільйон людей. Це сто відсотків. Жителі міст двадцять вісім цілих шістдесят дев'ять сотих мільйонів людей. Це невідомо скільки відсотків. Основне питання – скільки відсотків усього населення жителі міст? Можна вже складати пропорцію. Спочатку треба перевірити, чи правильно ми записали умову. Жителі під жителями, відсотки від ві-, під відсотками. Тому сорок одна ціла сімнадцять сотих так відноситься до двадцять вісім цілих шістдесят дев'ять сотих, як сто дорівнює до ікса. І нам треба знайти невідомий член пропорції. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба спочатку помножити відомі члени, що стоять навпроти, двадцять вісім цілих шістдесят дев'ять сотих помножити на сто, записати це в чисельник та поділити, дробова риска – це ділення, на член, що стоїть навпроти невідомого ікса, на сорок одна ціла сімнадцять сотих. Залишилось тільки обчислити. Пропоную спочатку в чисельнику помножити на сто десятковий дріб. При множенні на сто нам треба перенести кому вправо на два крока. І тепер треба дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять поділити на сорок одну цілу сімнадцять сотих.
Ви пам'ятаєте, що дробова риска – це знак ділення? Отже, зараз будемо ділити в стовпчик натуральне число на десятковий дріб. Ви пам'ятаєте, для того, щоб поділити на десятковий дріб, треба, щоб дільник став натуральним числом. Треба перенести кому вправо на два крока. Але і у діленому треба також перенести кому на два крока. Тому я дописала два нуля. І ділю на чотири тисячі сто сімнадцять. Спочатку треба відокремити те число, на яке ми будемо ділити. Ми ділимо зараз двадцять вісім тисяч шістсот дев'яносто на чотири тисячі сто сімнадцять. Візьмемо по шість. шість помножити на сім – сорок два, два пишу, чотири помічаю, потім шість на один – шість, плюс чотири буде десять, нуль пишу, один помічаю. шість на один – шість, плюс один – сім, та шість на чотири – двадцять чотири. Тепер віднімаємо. Буде вісім, вісім, далі дев'ять і три. Отже, три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім. Дописали нуль. Беремо по дев'ять. сім на дев'ять – шістдесят три, три пишу, шість помічаю, один на дев'ять – дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, п'ять пишу, один помічаю, один на дев'ять – дев'ять плюс один – десять, нуль пишу, один помічаю, та чотири на дев'ять – тридцять шість, плюс один – тридцять сім. Віднімаємо. сім, два, вісім і два. Так, ціла частина закінчилась, ставлю кому. Далі дописали нуль. І треба взяти ще раз по шість. Ми вже множили на шість, пам'ятаєте? Тому одразу пишу, це буде двадцять чотири тисячі сімсот два. Далі віднімаю. Буде вісім, потім шість, п'ять та три. І треба ще дописати нуль один раз і ще раз поділити. Потім вже буде округлення у нас. Беремо по вісім, сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишу, п'ять помічаю, один на вісім, вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишу, один помічаю. вісім на один – вісім плюс один – дев'ять і чотири на вісім – тридцять два. Віднімаю чотири, чотири, сім та два. Далі виконувати ділення нам не треба, бо нам треба округлити відповідь до десятих. Тобто залишити після коми одну цифру. Ми відкидаємо вісім. Так як ми відкидаємо число більше за п'ять, тоді попередню цифру треба збільшити на одиницю. І маємо відповідь. Наближено дорівнює шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотків. Отакий відсоток становлять жителі міст. Відповідь шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотків. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!